На завершення тижня птахи у нас сьогодні на занятті з аплікації така цікава тема «Казкова пташина». Я вам зараз покажу, яка це в нас буде казкова пташина. Ось дивіться, в мене є великі кружечки. Дивіться сюди, Максимчику. Великі кружечки є, так? Меншенькі кружечки є, теж різнокольорові. А є ще такі у мене дзюбки. І ось такі, як на хвостика схожі, так? Заготовочки чорненькі. Це в нас будуть дзьоби, а це в нас буде хвостик. Але ж, вроді би, не схоже на пташку, правда? Ми посередині цього великого кружечка ось так приклеїмо. Так. Так. А тепер дивіться ще раз по цій лінії, де у мене було перегорнуто, я тепер знов перегорну. Тільки вже перегорну і хвостика по половинці, і дзюбку по половинці, так?
Да.
Так. Але щось не вистачає все рівно. Очко ще треба.
Да.
Але очки ми намалюємо.
Да.
Візьмемо. Так, давай, притискай гарно. Є? По центру, по центру. Отак. Притискаємо, притискаємо. Все гарно вийшло? Молодці. Гарно хвостика приклеїмо. Так. А тут дзюбку. А ну давай, прикладай дзюбку. Де дзюбка? Ні, ні, біленьке повинно бути. Ні, біле.